Всім привіт! Хочу почати своє відео з того, що замовила дуже велику посилочку з сайту Makeup. Тут класні товари, але ж що хочу сказати, що тут деяких товарів не вистачає, тому що я вже їх подарувала сьогодні, день народження нашого хрещеного батька мого сина, ну нашого сина <laughs> молодшого. Тому я віддала вже, чоловік відвіз ці подарунки, і хочу вам сказати, що пакунок вийшов дуже вигідний, тому що тут все досить таке, ціни класні і вигідні, і знижки гарні. І взагалі дуже люблю мейкап. От коробочка мейкап саме, щоб бачили, з якого сайту я замовляю. Дуже багато класних товарів. І на сайті можна, там є деякі акції, знижки, дуже класний сайт. В цей раз купила таку фарбу. Я щось не пам'ятаю, щоб вони була, це та сама фарба, але ж я щось от порівняю коробочки, бо тон той самий сімсот вісімдесят, але ж щось не дуже я, то, чи вони щось переробили, чи це інша фарба. Але ж побачила, що колір той самий, і це німецьке виробництво. Ну, взагалі ці всі фарби мені подобаються. От, що внутрі те саме все, так же ж? Ну так, все те саме, але ж вони, мабуть, перезапустили цю коробочку чи щось інше, чи вона так і виглядає. Щось мені вважається, вона дійсно по-іншому виглядає. Ну, добре, фарба моя та сама, мабуть, і ціна в неї була, зараз вам скажу. Так, що по цінам у нас? Значить, оця паста у нас скільки коштує. Тут великий такий в мене чек, що <laughs> зараз переглянемо, що тут у нас ще є. Так, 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 так. двісті шість гривень. Непогана ціна, але ж саме акції не було на цей товар. Замовила дуже багато в цей раз інтимних оцих е, молочко там, і гелі, і різні товари. Оце ще не брала. Це новиночка для мене, ніжне молочко для інтимної гігієни. Тут великі об'єми триста сімдесят мілілітрів, ціни досить демократичні. От ніжне молочко це коштувало п'ятдесят дві гривні. Все гарно запаковано, все виходить, ну, доходить до нас в цілому вигляді, нічого не пролилося. Далі, що взяла? Ще взяла рідке мило Green Pharmacy, це бренд, вони виробляють іноді в Україні, іноді в Польщі. І от саме цей бренд мені сподобався, ми користуємося, тут більше об'єм, саме для рук, рідке мило чотириста шістдесят мілілітрів. Ще не пробували, тому спробую і вам розповім, як воно мені. Далі, також е, ніжне інтимне мило, це вже у нас шавлія, шавлію, мабуть, я брала. Спробую ще, я вже різні спробувала, і ми з донькою дуже їх полюбили, вони не викликають подразнень, вони дуже Такі зручні використанні. Дозатор дуже тут класний, нічого не застрягає, чи там не спрацьовує. Пружинка там не ржавіє, тобто все клас. Мені подобається. І це от саме це ніжне мило з шавлією було, зараз вам скажу по ціні. Так, де ж воно тут? Різні так, взагалі тут а, позначки. Так, зелена аптека. Це нормалізуючий чи який у нас? Заспокійливий, так? Так, де ж воно заспокійливе саме, бо вони... Ну, всі вони майже по п'ятдесят дві гривні. Тобто десь цих, хоча є й по тридцять п'ять. Антибактеріальне триста сімдесят мілілітрів. Все ж таки різні ціни, і я щось не бачу саме на це, мабуть, сорок три гривні. Так, по коду ще можна переглянути. В кінці сорок вісім код. сорок вісім. Ну, добре, коли знайду я ціну, я вам пропишу, тому що щось не бачу саме на це мильце. Ну, десь вони всі до п'ятдесяти гривень, тому дуже класно, це бюджетні такі товарчики. Також взяла ще з чайним деревом, зараз в мене саме з чайним деревом дуже приємний аромат і подобається нам, дуже сподобалось. Не буду вже десять разів повторювати. Взяла знову такі Colgate Max Fresh, мабуть, цієї пасти саме не було ще. Вони, от у нас ще була, ну тут багато паст, я вам ще покажу, що от шматочками вона така абразивна і вона, так би мовити, треба дуже обережно, тому що ці кристали, вони декілька мені так, ну, я відчуваю, що вони подразнюють мені емаль, тому треба вже так легесенько нею користуватися. Це прохолодна м'ята. Далі, така паста ще Colgate Mega Економія, велика паста, захист для, від карієсу. Це велике упакування, двісті тридцять одна гривня, ой, двісті тридцять один грам, а скільки гривень, зараз вам скажу. Так, скільки ж тут у мене тут ціна на цю пасту. Взагалі тут просто дуже багато товарів, і я плутаюсь де що і куди. Так, оце саме вона, мабуть, ні, це зубна знову щіточка. Зараз я знайду і вам скажу. Знайшла цю пасту, вона сто шістдесят гривень коштує. Тобто досить Не, не маленька ціна, але ж великий об'єм. двісті тридцять один грам. Ну, тут надовго вистачить такої пасти. Далі, що ще замовила? Ще паста отака, вона в нас була, вона дуже класна, з такими невеликими кристаликами. Ця була п'ятдесят п'ять гривень. Ціна досить класна, і тут дійсно її надовго вистачає, але ж треба обережно використовувати, бо ці отакі малесенькі такі шматочки, вони, так би мовити, трішечки можуть травмувати, якщо це у вас така емаль, вона дуже ніжна і чутлива, то треба з обережністю. Але ж ціни дешевші, ніж в інших магазинах. Далі, отаке мило. Придбала мило для ванни з лавандою і Flaxseed Oil. От, що це таке? Я вже на англійській мові хотіла навіть заговорити. Так, з маслом льна. Тобто це масло льна і лаванда. Що хочу сказати, що це мило було на, також на знижках, мабуть, що я, воно мене зацікавило. Вони по двадцять п'ять гривень. Я взяла таких два різних. Так, отакі. Воно з вербеною і лаймовою, тобто лимон і оливкове масло. Ну, тобто, це такі шматочки по сто гривень. Я сподіваюся, вони нам сподобаються, тому що м вони такі незвичайні, але ж, ну, ціна досить така приємна. Також взяла, хоча в мене ще не закінчились пафи, чотириста штук я беру, це білосніжка, вони дуже е, економічні, беру великі пакування, тому що у мене ще й донька користується ватними дисками, але ж в неї вже закінчується, тому взяла, щоб і вона використовувала. Це ціна була на них досить така приємна також, і вони коштували вісімдесят п'ять гривень. Тут їх дуже багато, вони квадратненькі такі, і нам подобаються. Так, це українське виробництво. Взяла такі патчі, вони мої улюблені, я вже їх показувала, але ж на IHERB вони в два рази, мабуть, десь приблизно дорожче, тому взяла саме з сайту Makeup. Зараз вони на знижці і коштували ці патчі для мене. От зараз, може, вони ще будуть, така акція продовжуватись зі знижкою. Вона обійшлась, вони ці патчі обійшлися двісті сорок п'ять гривень. Дуже класна ціна. Взяла, хоча в мене є ще в запасику, але ж я взяла, бо ціна приємна і це найкращі патчі для мене, тому що вони дійсно розгладжують шкіру під очима. Шкіра стає, от не просто це такий ефект короткотривалий, це довготривалий ефект. Тобто я бачу, що і далі шкіра така ж сама залишається. Я користуюсь патчами майже кожного дня, я обожнюю це, цю форму. Вона така саме, як місяць виглядає, на півмісяць, так? І вони зволожують, але ж треба їх тримати не більше двадцяти хвилин. От потім вони вже працюють навпаки, вони підсушують, витягують всю вологу, гідрогель, і тому краще використовувати їх саме п'ятнадцять-двадцять хвилин. Так, це така була ще покупочка. Далі купила щіточки. Вона, вони в нас швидко, швидко всі йдуть, закінчуються, тому що ми використовуємо, ну, міняємо, у нас велика родина, і ми використовуємо їх постійно, міняємо кожні три місяці. Так, далі. І ці, до речі, щіточки були по дев'яносто п'ять гривень на акції, по знижці. Лістерін взяла в цей раз маленький, п'ятсот мілілітрів. Не брала такі ще, мабуть, це може написано вибуховий м'ятний смак, мабуть, це буде занадто для мене, бо я люблю щось таке, знаєте, лайтове. І це саме о, оце, цей засіб був також на знижці і коштував сто двадцять вісім гривень. Це італійське виробництво. Беру лістерін постійно, це як must have. Далі, ще залишилась така велика паста, яка я вам казала. А, вони, мабуть, не сто шістдесят гривень, а по вісімдесят. Це дві штуки по вісімдесят гривень. Ну, це добре, бо я думала, що сто шістдесят це, мабуть, якась ціна така немаленька. По вісімдесят гривень це круто просто. Класні. Ціни на мейкапі завжди радують. І в подарунок, я вже навіть коли переглядала, вони поклали мені Доктор Бланк зубну пасту. Це українське виробництво, такої ще не купляла. Тут об'єм у нас, навіть не знаю, зараз придивлюсь ближче, скільки тут об'єм. шістдесят грам написано за, позаду. І е, вона була в подарунок за одну копієчку. Тобто безкоштовно. І три товари, які я вам не показала, бо вони вже в мене м, пішли на подарунок. Це дезодорант Stick Old Spice White Water Deodorant Stick п'ятдесят мілілітрів дев'яносто п'ять гривень. Ось в мене є в листі цьому, в чеку, тому є, подарували нашому куму. Далі сто п'ятнадцять гривень гель-шампунь для чоловіків чотириста мілілітрів. До речі, такий немаленький, також гарний об'єм. І антистрес після гоління Eveline Cosmetics вісімдесят сім гривень за двісті мілілітрів.
От така була цифра цікава у мене разом за все замовлення. Економія гарна, тому що тут всі товари достатньо бюджетні і класні, безкоштовна доставка на нову пошту. Кому цікаво було передивитись мій, моє замовлення, мій заказик, такі замовлення на українській мові, то поставте пальчик доверху, підпишіться. Всім пока!